Сполучені Штати від початку повномасштабного вторгнення прийняли з України понад двісті тисяч людей за програмою ю фор ю. Ще триста п'ятдесят тисяч українців прибули до США, отримавши різні типи віз, повідомляє Міністерство внутрішньої безпеки. Частина цих людей знайшли своє нове життя у штаті Міннесота. Місцева влада та українська громада штату почали шукати спосіб, як допомогти новоприбулим ще до того, як відчули хвилю мігрантів з України, розповідає Дмитро Блищак, директор українського центру в Міннеаполісі, столиці штату Міннесота.
У двадцять другому році ми зустрілися з штабом губернатора і почали обговорювати проблеми, які у нас виникли з напливом української, української спільноти, українського населення. Губернатор нам гарно посприяв, і ми отримали попередньо підтвердження, що ми можемо заповнювати на гранти, які дозволяє нам штат. Вони затвердили нам попередньо.
Перша допомога штату була у розмірі півмільйона доларів, каже Блищак. На ці кошти український центр найняв працівників для обслуговування потреб новоприбулих українців.
Люди приїжджають в нову країну і, і вони зупиняються на бездоріжжі. В аеропорту приїжджають кудись, не знають куди. Зазвичай стараються пошукати, чи є українська спільнота, чи є українська церква. Біжуть на Фейсбук, шукають, хто є. Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, український центр відкрив двері для всіх. Тобто ми не закривалися, ми, ми працювали в день від ранку до ночі, двері були відкриті.
Допомогти знайти житло, отримати талони на харчування, купити квиток на співбесіду, щоб працевлаштуватись, заповнити податкові декларації. Широкий спектр питань, з якими до українського центру звертались новоприбулі.
Ці гранти, вони, вони дуже-дуже допоміжні для того, щоб громада розвивалася, щоб люди, які приїжджають, мали, отримали певну кваліфіковану допомогу.
З часом український дім подається на новий грант – до двох мільйонів доларів на розбудову приміщення українського центру в Міннеаполісі. Кажуть, вже на фінальній стадії його отримання. Інша допомога, також у вигляді гранту, прийшла у співпраці з іншими громадами на написання книжки зі свідченнями біженців, як вони втікали від війни і знайшли нове життя в Міннесоті. Активісти кажуть, що штат щедрий до української спільноти, зокрема через прихильність до України з боку губернатора Міннесоти Тіма Волза.
Ми контактували з, з нашим губернатором. Він є великим прихильником е, України і підтримує Україну і її зусилля бути незалежною країною.
Коли українці протестували на підтримку України, до їхніх мітингів з українським прапором приєднувався і губернатор штату з дружиною Глен.
Коли він там виступав, він а, сказав: для наших українських громад Міннесоти ви вплетені в тканину цього штату. Без українських жителів Міннесоти немає Міннесоти. І сьогодні ми всі українці, і ми всі дуже пишалися цими його словами і такою а, великою підтримкою.
Крім того, губернатор підписав закон, який ініціювали і підготували українська і єврейська громади, про припинення державних інвестицій штату Міннесота в Росію і Білорусь.
Єврейський комітет, вони мають дуже сильних юристів, то вони створили сам текст цього законопроєкту. З нашого боку, я виступала свідком, коли цей законопроект вислуховувався і в Сенаті, і в Палаті представників штату Міннесоти. Бо я родом з Маріуполя. В честь цього підписання цього законопроекту губернатор Волц вивісив український прапор над своєю резиденцією, там, де він живе, в столиці штату Міннесота, в Сент-Полі.
Блищак розповідає, що українські активісти щороку зустрічаються з сенаторами штату, конгресменами і офісом губернатора, адвокатуючи важливі для українців питання. Великими прихильниками України він називає як конгресмена-республіканця з Міннесоти Тома Еммера, так і губернатора-демократа Тіма Волза.
Я проживаю в дільниці пана Тома Емера, який є республіканцем, і він неоднократно підтримував українську спільноту. Він чи не один із республіканців, який завжди підтримує.
Том Еммер – єдиний республіканець у Конгресі від Міннесоти, який підтримав фінансування України в законі про національну безпеку. Губернатора Волза, який нині є кандидатом у віцепрезиденти від демократів, Блищак називає чоловіком, з яким можна працювати.
Ми, ми зустрічалися так, особисто ми з ним тиснули руку один одному. Це вольова людина, яка, на мою думку, людина, яка за свої слова відповідає. Ми не можемо сказати, що ми отримали все, що треба, але отримали те, що обіцяв нам пан губернатор. Тобто, я думаю, що з такою людиною можна попрацювати.
Українські активісти в Міннесоті розповідають, що інвестиції у своїх людей, які робить штат Міннесота, обов'язково повертаються добробутом штату. Тож вони обирають тих, хто підтримує громаду, незалежно від партійної приналежності. Ірина Матвійчук, Андрій Борис, Максим Шульга, Голос Америки.